Привіт. Можна з тобою поговорити?
Вертайтеся всередину, їх четверо.
Що ми казали? Не треба вигадувати, коли говориш про такі.
Відчиніть, будь ласка.
Вони втираються.
Я тут не бійся.
Ви мусите лишатися разом з нами. В усі часи обрані сім'ї мусили ухвалювати це рішення. Ваша має добровільно пожертвувати кимось з вас трьох, щоб запобігти апокаліпсису.
Ми ніким не пожертвуємо! Затямили!
Кожне ваше ні означає смерть сотень тисяч людей.
Це дійсно відбувається.
Вен!
Я забираю свою сім'ю і йду.
Ендрю, поверніться!
Якщо ви не оберете, світ загине. Запитую востаннє, чи готові ви обрати?